Мінус 12 та сніг. В обласному центрі гідрометеорології отримали новий прогноз погоди на тиждень. За словами синоптиків, весь тиждень у місті буде справжня холодна зима. Найбільш сніжним виявиться вівторок.
Пройде невеликий сніг, на дорогах ожеледиця збережеться. Вітер північного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області від 4 до 9 градусів морозу, вдень 1,6 нижче нуля. 8, 9 та 10 лютого на Хмельниччині відбудеться подальше зниження температури повітря, особливо це буде відчутно вночі. Вона становитиме вночі 10-15 градусів морозу, вдень від 1,6 градусів морозу.
Та на вихідних температура повітря буде підвищуватись, сніг поступово зникне з вулиць міста. І наступного тижня погода в області також зміниться.
За попередньою інформацією, якщо розглядати інші там модельні ці розрахунки, то так, є ймовірність того, що і на наступний тиждень також буде вже погода з такою нульовою температурою.
В зв'язку із холодами в місті почали фіксувати стрімкий ріст ГРВІ та кількість випадків госпіталізації хворих з підтвердженим коронавірусом. Тож лікарі закликають хмельничан та жителів області утеплятися та слідкувати за вологістю взуття, а в разі чого звертатися до лікарів.
Ми реєструємо останній тиждень, на кінці минулого тижня, от вже із сьогоднішнього понеділка, з початку тижня ми реєструємо збільшення кількості захворювань гострої респіраторної вірусної інфекції. Ну і вже з кінця минулого тижня ми почали бачити повільний ріст захворюваності на ковід. Якщо є якісь ознаки вірусної інфекції, температура, є нежить, кашель, не займатися самолікуванням, зв'язатися із своїм сімейним лікарем і отримати консультацію або лікування. Обов'язково треба зробити тести на ковід. Можна у сімейного лікаря пройти тестування на ковід, абсолютно безкоштовно. У нас є достатня кількість тестів, які і ми закупили, і були вони надані нам державою.
Щодня у місті фіксують близько 20 випадків гострих респіраторних захворювань, в тому числі і коронавірус. Бережіть себе, пийте гарячий чай та уникайте довгого перебування на вулиці.